Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми будемо ламати лакі блоки завдяки кайлу, яке нам ще доведеться купити. В общем-то, наскільки я розумію, тут є мутаційні машини, якісь трейдери, брейнротів і взагалі купу-купу всього. У мене нема жодного ребітха, у мене взагалі нулячий аккаунт, і ми будемо починати, так сказати, з бомжа стайла. <laughs> Мене тут уже вальнули, ну то таке. Ладно, нам до кайло. Кайло ми можемо купити з першою силою за двадцять п'ять доларів. Ну, окей, питань нема. Як я розумію, мені треба ламати лакі блоки, да. Лакі блоки треба ламати, я ще конкретний нубчик. Давай його сразу підберемо. Один бакс в секунду може давати нам цей <laughs> брейнрот. Ну, небагато, звісно, але зато я знаю, де можна взяти брейнрота, який дає обалдеть як багато бабла, а саме в моєму магазині Ковшоп. Посилання є в описі. Так, давай відразу позбираємо сюди, сюди трошечки грошенят, але все-таки я, коротше, поняв, що нема сенсу, тому що, тому що я можу просто-напросто купити собі краще кайло трішечки пізніше, а поки що подобувати трошечки брейнротів. Я сподіваюся, що мене не будуть красти. І двадцять вісім баксів в секунду. Оце вже я розумію. Оце вже, так сказати, початок на шляху бомжа. <laughs> І в мене є перших дев'яносто чотири бакса. І я можу ламати сразу два блоки. Оце клас. Так, тільки сразу два брейнрота я брати не можу. Ну, зато я можу зробити ось це так. Так, по-перше, у нас є чел, який, скоріш за все, буде нас валити, якщо ми до нього підемо. І у нас є ще брейнрот. У мене є вже вісімсот баксів, і ми можемо прикупити собі нове кайло, а саме кам'яне. Яке, кстати, скільки демеджа має? Два демеджа! А які тут взагалі є? Ой-ой-ой-ой-ой. Кайло бога, ти поняв? двісті шістдесят чотири демеджа, наступне івентове через чотири дні. Обалдеть. Так, я сразу забираю. <laughs> шість баксів в секунду я можу, коротше, поки що забирати дуже багато різних брейнротів, у мене нема ліміту, і що мені треба на ребітх? Якраз вона і бир-бир патапім і сто тисяч. У мене буде ще плюс два слота, ікс півтора і п'ять тисяч кешу мені дадуть після ребітха. Ну, окей, окей, то взагалі не проблема, головне дуже круто пройти. Можемо попробувати отако побити, помогти чуваку. М-де, ну тут можна, кстати, забрати Трулімеро Трулічіна і забрати шістдесят вісім баксів. А цей поки б'є епічний лакі-блок, я в нього, можливо, щось заберу і подивлюсь, як воно все буде відбуватися. Не знаю, наскільки в нього класне кайло, ну, можливо, він мені його фарме. Ну, таке собі. А він, кстати, на автофармі був, ти понімаєш? <laughs> Або з автоклікером, чорт його знає, но походу він реально з автоклікером. Хм. Ну да, бо автофарма я тут не бачу, але в мене вже є чотири тисячі на балансі, і я, скоріш за все, можу купити собі нове кайло за півтори тисячі. Наступне буде п'ять, я міг, звісно, пропустити і піти сразу на нього. Ну. Тут є ще діамантовий блок, який має сто п'ятдесят хп. Кстати, там чувак, воно його теж ламає, но в нього вже забирати не будемо. Воно диви, якого чувак брейнрота несе.
Його ще вальнули тисячу сімсот в секунду. І я встиг засейвити тисячу сімсот в секунду. <laughs> Ха-ха-ха, все, чуваки. Да, бийте мене скільки хочете, брейнрота я вкрав. Я просто його чесно стирив і свалив. Беу. Ой-ой-ой-ой-ой, сіки ж бабла. шістнадцять тисяч баксів. Так сказати, непоганий початок для шляха бомжа. <laughs> Диви, двадцять шість тисяч, боже, легендарний чел. Ну, я розумію, що тисяча сімсот це взагалі ерунда, це супер нубський брейнрот, але... Окей, давай відразу попродаємо оце все лайно. А, тільки не будемо продавати те, що мені треба на rebirth, а саме оцю тему. А, вона, кстати, підмічена прям ребітхом, і це дуже круто. Мені, кстати, подарували якогось чела, Тунтун Сахура, діамантова, який дає п'ятдесят шість. Дякую величезне. І дуже класно, що відмічені ті брейнроти, які мені треба на rebirth. Боже, це максимально зручно і просто... Той, хто до цього додумався, крута легенда, тому що, <laughs> тому що до цього мало хто додумався взагалі во всіх іграх. Я бачу цю тему тільки перший раз. Диви, тут у чувака дванадцять тисяч дає в секунду. Де, дві тисячі дев'ятсот, п'ять тисяч, просто якісь круті брейнроти. І я можу купити за вісімдесят п'ять тисяч кайло, в якого двадцять дві сили. Давай його візьмемо. Моє кайло, кстати, скільки було? О, чотири сили! чотири сили! А зараз у мене двадцять дві. І я готовий іти і шукати класне, класний, класний лакі-блок. За мною поки не біжать. О, дві тисячі в секунду! Тралел, тралала! Я даже його не ламав, я просто біжу з ним. Так, тільки, тільки чел, будь ласка, Семі. <laughs> Ні, Семі мене виніс. Ну нічого страшного, ми підбираємо і несем, несем його. У нас лишається всього на все шість секунд, і я засейвив. Я засейвив тралело, тралала. Хорошо, дві тисячі в секунду, це щас найкрутіший наш брейнрот взагалі, який є. І це дуже-дуже хорошо. Звісно, круто би було щас е, вальнути rebirth, но мені ще дарують щось. І дарують мені чела, ну, сто сорок чотири бакса в секунду, дякую величезне. Дякую, дякую, дякую. двісті тисяч баксів у мене є. І є ще мутаційна машина, в яку я засовую два чела, чекаю п'ять хвилин і забираю, як я розумію, якогось крутого перця. Ну, давай так і зробимо. Підберемо ось цього чела, підберемо ось цього чела. Да, щас я буду без грошей. Питань нема. Я не можу засунути. А, надо просто отако зайти. А, масем, не поняв. Мені надо два однакових. Да, мені надо два однакових брейнрота засунути. Жесть, ладно, давай поставимо цих брейнротів назад, хай дають мені бабки. У мене є уже триста тисяч на балансі і погнали тратити ці гроші. Я реально хочу їх витратити. Бем. Я можу потратити двісті п'ятдесят тисяч на тридцяте кайло. Або шістсот тисяч на сорок друге. Блін, ну тут далі ікс два чисто валиться і...
Угу. Ні, ще поки не будемо витрачати. Давай подивимося, що в нас тут ще є. Адмін-машина. Ну, цього я не можу робити. Тут я можу продавати брейнротів, але я їх можу продавати із бази. Так що, ну, я можу взагалі нічого не робити. Так, хорошо, що це за штука? Е, легендарний шістсот. Так, тут є якийсь ще спектральний. Ейрблок. Ну, не знаю, що тут за штука, але зараз подивимося. Так, він не до мене йде, слава Богу. Мгм. Дивимося, що нам випадає. Е, двісті. Але оця тема, певно, класна, ні? тисяча двісті п'ятдесят хп, свиніно бомбардіно мені не треба. Оркалел, Оркала там дві тисячі двісті дає, но я хочу оцю тему. тисяча триста, бомбіні гусіні. Так, дропаю. Ну, <clears throat> да, не сильно мені допомагають, но я все-таки попробую. Було би дуже класно засейвити іменно те, що я вибив, а не те, що просто валяється. Я розумію, що те, що просто валялось, воно крутіше, но забрати я не можу, а цей даже брати не хоче. Він просто хоче мені завадити. Ти понімаєш, він просто хоче мені заважати, і я чуть-чуть не встиг, одна секунда, і він встиг, прикинь. І він же ж його даже не брав. Йому ж воно навіть було не потрібне і не цікаве. Там лежали крутіші брейнроти, він їх навіть не підбирав. Він їх навіть не підбирав, воно він з ним бігає. Ладно, м, давай купимо за шістсот тисяч кайло легендарне, сорок два павера. Що в нас по гіршопам? Є дубіна і є спідкойл. Оцю тему я би купив, автобай поставив, і я можу бігати трошечки швидше. Але, скоріш за все, коли я буду носити брейнротів, я так не зможу бігати. Так, у нас є шість сім якась тема. шість сім легендарний, кстати. Легендарний. Давай підберемо і заберемо його. Ну, просто так, тому що шість сім. <laughs> Чом би і ні. Давай. Бемц, хорошо, двісті п'ятдесят секунд, ну, не багато, не мало, но, в принципі, окей. Для ребітка мені треба бербер потапім, чорт його пойми, з якої він взагалі падає лакіблока. Але м, давай все-таки збирати бабло. У мене другого поверха нема, на жаль. І подивимося, що це за вогняні чели, можливо, вони хороші. вісімсот, сто, тисяча п'ятсот, ось, о, кокофанто, елефанто. Класний пацан, але оцей мене просто доганяє самі, він постійно мене доганяє. І не дає мені взагалі забрати брейнрота. п'ятдесят секунд, п'ять секунд лишається, три, два, один. Він встигає мене вдарити, брейнрот просто пропадає. Да. Давай отако попробуємо вибити то, що мені треба. Бир-бир потапім, беремо його, заносимо, робимо rebirth. І у мене все пусто стає! <laughs> У мене просто стає пусто, хоч кайло лишилось, слава Богу. Ладно, зробили перший rebirth, фастом постаралися, зробили, внесемо хоч кого, просто куди-небудь, аби тільки гроші збиралися. Хоча б на що мені гроші? А, правильно, на кайло. Ну, зараз вони мені точно не надо, я би хотів, е, поки самі там десь з тої сторони бігає, я би хотів лава блок зламати, подивитися, що з нього може випасти, і постаратися його забрати. триста тридцять секунду, епічний капучино асасіно, а йому випав за один долар. Лірі-лі ларі-ла. Так, поки той чел, кстати, з другої сторони, він навіть не знає, що я тут носю брейнротів і забираю в нього халява. Кстати, ось безкоштовний шість сім, який у мене був. Ну, В принципі, нормас. Мені ще подарували одного. Дізастер сьогодні мені допомагає. А що ти фармиш? три тисячі двісті в секунду! Вау! Надо було тобі засейвити їх, передати, щоб я, звісно, засейвив своїх брейнротів. Хоч вони і не самі класні, питань нема, но все рівно. Секретний блок буде через сім хвилин, міфічний блок через дві. Наступний нам надо Тунтун Сахур і Глобро Фруто Дріло. Так, легендарний, епічний. Ну, із самих крутих тут, звісно, тільки Леги. Давай, Леги, будемо і фармити. Мені трошечки Дізастер допомагає. В нього кайло, кстати, певно, крутіше. Рарний та-та-та Сахур, вообще він мені не треба. А от цього пацана я б забрав. Він мені треба на ребітх сто відсотків, тому ми йдемо його забирати. Нам треба прокачатися. Самі мене доганяє, він прям швидше за мене бігає. Ну, в принципі, я справився. І по ребітху мені да Глорбо Фруто Дріло. Плюс бабосики збираються. Це вже дуже добре. Погнали, подивимося, тут капець, скільки всього. І нічого з того, що мені не треба по ребітхам. Нічого взагалі по ребітхам нема. Ну, звісно, було би круто, аби було. Да, ну і хотілося б якийсь міфічний блок забрати собі, тільки не слити його. Так, сто вісімдесят. Ну, так, пацан. Даємо йому пройти чуть-чуть, його валять, забираємо брейнрота і сейвлю його собі. Хо-хо! Який же я красавчик, просто прикинь. <laughs> Все позабирав, просто стирив його чела. І ще й сікс севена голдового щас заберу. А то що він тут стоїть без діла, а буде приносити мені бабло дома. І в мене, кстати, є два слота плюсом. Да, у мене другий поверх відкрився і є ще два слота. Дуже класно. Ребітхів тут треба мені дуже багато, тому на брейнроті мені, в принципі, трошки байдуже, хоча їх можна сейвити. Особливо самих класних, передавати просто кенту, робити ребітх, а кент передає тобі його потім назад сразу після ребітха, і ти далі збираєш купу бабла. Да, хтось прям хоче вибити щось, що йому треба на ребітх. Ну, у мене Глорбо Фруто Дріло, я даже поняття не маю, звідки він падає. Можливо, з епічних блоків, давай попробуємо, подивимося. І ні. Ой-ой-ой-ой, оця тема мені треба. Давай сразу побігли сюди. Тут уже багато челів, які хочуть зламати цей блок. Кстати, хпшечок у блока то нема. Давай, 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 подивимося, що тут. Тобі вальнемо плюху. Так, хай забирає, забирай, забирай, забирай. А, він хоче його відбивати, а я щоб ніс. Питань нема. Тут, кстати, ще міфічних блоків дуже багато. Був Бардолі, Лолі, Лолі. Я сподіваюся, що я встигну засейвити його. Боже мій. Я, кстати, міг би його не засейвити, аби мені щас завадили. Ну, а слава Богу, мені пощастило, слава Богу. Давай відразу його сюди поставимо. Всю тисячу п'ятсот секунду. Коротше, брейнротів легко шукати. І я можу відкрити нове кайло. Давай подивимося, що в нас тут. Лям двісті. Ну, тут є прям кровава, вона набагато крутіша. Я думаю, що ми можемо поки взагалі не паритись з цим кайлом. І появився секретний, да? Чи це не секретний? Що це взагалі таке? Да, це секретний. Тут може бути все набагато крутіше. Да, тут уже починається драка. Бійка і двадцять тисяч! Ну, мене прибили, понятне діло. Чуваки вже за ним б'ються. Я по чуть-чуть його підносю, но мені, понятне діло, що заважають. А чого я його не вдарив? Я ж його бив скільки раз і не зміг пробити. Ладно, забираю.
три тисячі двісті, хоч точніше, три, скільки там, три тисячі сімсот, ну хоч так. двадцять тисяч не вийшло брейнрота засейвити, <laughs> на жаль, на жаль, ну хоч щось. Зато вже з такими брейнротами можна нафармити собі кучу бабла на круте кайло. Да, у мене, кстати, вже майже два з половиною мільйона, і всього-то на все отако. Бем, і кроваве кайло у мене прямо зараз уже відкриється. Давай його купимо. вісімдесят вісім павера. Далі я можу відкривати будь-які кайла, мені навіть ребітх не треба, просто на ще крутіше кайло. Мені просто треба кучу бабла, ну, купляємо хороше кайло. Тут у нас що? Можна засунути чотири брейнрота, десять хвилин у нас тайма. Ну, я думаю, що цим ми займемося вже пізніше, а поки що я би хотів ще щось стирити. Ось, наприклад, даймондовий блок, рарний, всякі, всякі ще приколюхи. Мені би на ребітх щось. Кайло у мене вже непогане. Я зможу дуже легко все ламати, вибивати. І я не знаю, що то за чел для ребітха і звідки він падає. Ось він, кстати, є. Та-та-та Сахур, тільки він мені не треба. Мені треба Глорбо, якийсь лолі-лолі, горбололі, Горбондон, і він е, Глорбо Фрутодріло, все. Глорбочел, дай пройду тільки, хух. Слава Богу, він не встиг мене вдарити. Забираємо весь кеш. Тисячний, тисячний чел. Оцього ми можемо продати, щоб не займати слот. Да, за сто дев'яносто два бакса він мені не треба. І, в принципі, все дуже поки що хорошо. Но на ребітх мені не хватає Глорбо Фрутодрілу. Мені принесли дракона Фредді. Що це за дракон такий? чотири тисячі секрет! Дякую величезне, аби хоча б тепер це все якось засейвити перед тим, як робити ребітх. Да, бо ребітх, скоріш за все, придеться зробити, але спочатку можна буде дуже швидко нафармити собі на якийсь класний, так сказати, на якесь класне круте кайло. Помагаю трохи пацану, ну і собі. Понятне діло, дивимося, що у нас тут падає, мене вже б'ють, сто вісімдесят баксів в секунду, ну, сам його фарми. Кстати, дивись, який кейсик є. Тралалело блок. Давай його зафармимо, подивимося, що там взагалі відбувається на ньому. Ну диви, він уже мене починає бити, таке відчуття, наче ти хоч зможеш його занести. Давай, неси, неси, як хочеш його нести, неси, тільки тобі ж не дадуть його нести. Піде другий нести, оно, підуть за них, за них і піде драка велика. Хтось буде нести помаленьку, я його тут підловлю. Заберу, тралао, трала! <laughs> Забрав. Скільки він там, двадцять тисяч чи дві тисячі, я щось не пам'ятаю. А, дві тисячі в секунду, хорошо. Один у мене такий вже був, я б міг їх засунути в машину для ф'юза, но не вийшло. Зато Фредді мені приніс ще якогось лавового чела. Спасибо велике, давай попробуємо когось продати, наприклад, ось цього. Продамо його, да, і поставимо ось цього пацана. Віддає десять тисяч в секунду, Secret Lost Тралео Славовський. Обалдеть, от з такими вже брейнротами, я думаю, можна назбирати на найкрутіше кайло. Хоча, кстати, не факт. Далеко не факт, але що мені робити з цими брейнротами?
Якщо я захочу зробити ребітх, я навіть не знаю, но п'ять мільйонів у мене вже є на балансі. Беу. І можна йти купувати собі наступне кайло, а можна, в принципі, особо з приводу цього не паритись, збирати десять лямів, потім двадцять п'ять, п'ятдесят, сто, сто сімдесят п'ять, триста п'ятдесят, шістсот сімдесят, ой, мільярд, півтора, два з половиною мільярда, три і сім мільярда, шість мільярдів, десять мільярдів. Найкрутіше кайло на даний момент коштує. Це дуже багато, прокачуватись тут дуже легко, але попри все, реально важко зберегти все, тому що ребітки потрібно робити, ще якісь моменти, в общем-то, дуже-дуже важко. В тому плані, що тобі треба робити ребітки, а ти із-за цього в тебе пропадають просто-напросто всі чели. Ну, Лега, Матео, мені, в принципі, не сказати би, що треба, ну, я можу його стирити таку легес. Так, я хотів його дропнути, але не вийшло. Щоб мене не злили. Ну, панал, давай ще отут заглянемо, що в нас робиться. Я би, звісно, не відмовився від класного чела. Ну, ще одна лега, ще гірша. Оцього, я думаю, я навіть не встигну донести. Ну, плюс мене ще й вдарили, звісно, щоб я й не міг його донести. У нас є фьюз-машина, в яку ми можемо щось засунути, но засовувати ми це все не будемо, тому що мені треба ще придумати, як його все засейвити, щоб зробити ребітха. Ну і плюс ще треба знайти <laughs> Глорбо Фруто Дріло звідкись. Оце було б реально хорошо. Плюс у мене вже є майже десять мільйонів, я зможу купити собі ще нове кайло. Це взагалі буде дуже круто, бо наступне вже буде коштувати двадцять п'ять мільйонів, а це реально багато. Так, де там мої десять мільйонів? Є вони. Супер. Можна просто взяти, купити нове кайло і не париться. Бем, десять мільйонів кайло є, гіршопчик. Я можу купити, кстати, Gravity Coil і фріз пушку. Дальше тут є трапи, слепи, ще койли, невидимка, потім ковір самоліт, <laughs> дискошари. Ну, в общем, все те саме, що в Steal Brainrotах, плюс-мінус. Кстати, давай подивимося, який найкрутіший взагалі є чел. шість тисяч секунду, бачу, ну у мене десять тисяч секунду. І оце, кстати, цей Фредді, який дарував мені все. Боже, Фредді, ти красава. Ось, двадцять тисяч. двадцять тисяч. Оце класний пацан. Ну, крепко. На цьому будемо завершувати. Всім пока.